Я Володимир Ведмідь, голова Національної асоціації поліграфологів України. З 2016 року я організовую курси поліграфологів України. І зараз розповім вам деталі про те, як потрапити на курси. Починається все з того, що ви отримуєте повну інформацію з наших сайтів, з наших відеоресурсів, ресурсів Національної асоціації поліграфологів України про курси. Ми детально розповідаємо вам про те, як проходять курси, які методики викладаються, це все є в наших відео. Але як фактично потрапити на курси, я вам зараз розповім. Ви повинні перш за все вибрати, який вид курсів вам більше до вподоби. Чи це групові, чи це дистанційно-індивідуальні, чи це просто індивідуальні курси. Виходячи з цього, ви телефонуєте мені на мій мобільний телефон або пишете, всі месенджери є, мій мобільний телефон буде і в описі під цим відео, і я вже вас веду далі. Щоб потрапити на курси поліграфологів НАПУ, вам потрібно надати пакет документів. Це скан паспорту, скан ідентифікаційного коду, скан диплому про вищу освіту та ваше резюме. 4 документи. І для того, щоб бути зарахованим в групу, вам потрібно ще сплатити 10% авансового платежу. Як відбуваються групові курси? Групові курси, вони стартують, вся група, в певну дату. До цієї дати ми створимо за тиждень груповий чат. І в цьому чаті за тиждень до початку групового навчання ми надамо вам всю необхідну інформацію. Якщо ж мова про індивідуальне дистанційне навчання або індивідуальне, то тут конкретної чіткої дати, з якої ми стартуємо, її немає. Ви можете стартувати в дистанційному або в індивідуальному навчанні в будь-який момент. Подивились це відео, дізнались інформацію і вже завтра телефонуєте мені, і вже завтра ви зможете почати навчання. Хочу зазначити, що не обов'язково мати вищу освіту магістра, достатньо бакалавра. Взагалі, вищу освіту для наших курсів мати не обов'язково. Ви можете без вищої освіти також у нас навчатися. Водночас ви не отримаєте свідоцтво університету про підвищення кваліфікації, оскільки це підвищення кваліфікації відбувається на базі вищої освіти, ви отримаєте сертифікат про те, що ви пройшли курси поліграфологів Національної асоціації поліграфологів України. Маючи цей сертифікат, ви зможете працювати в приватних компаніях, на приватну сферу, ви зможете мати власний бізнес. Водночас ви не зможете влаштуватися в правоохоронні, державні органи чи в військові підрозділи. Пишіть мені, телефонуйте, і я все організую. Змініть своє життя і станьте поліграфологом. Професія дуже затребувана і наразі цікава і прибуткова. Зарплата поліграфолога вже від 50 тисяч гривень в Україні. Все в ваших руках. Ви можете змінити своє життя і опанувати нову професію і далі розвиватися з нами разом з Національною асоціацією поліграфологів України.